Местопост Новоризький, метраж 250 к, поверхи 2 кімнати 6 санузли 3 дизайн, Дарина Ранюшкіна, коротенько. Свій будинок дизайнер-декоратор Даша Ранюшкіна називає не інакше як будинок Фенікс. А все тому, що кілька років тому його другий поверх повністю згорів, здавалося б, моторошна і сумна історія. Такі будинки зазвичай зносять, однак Даші, її чоловікові і близьким вдалося своїми силами відновити будинок заново. Та так, що він став краще колишнього. Подробиця, перше приміщення в будинку дуже просторий передпокій. На стінах тут ламінат, а на підлозі керамограніт, який благополучно пережив пожежу і абсолютно не постраждав. Світильники для передпокою та й всього будинку купувалися відразу, причому спочатку вони були в чорному кольорі з золотом. Деякі з них Даша самостійно перефарбовувала в білий. Вішалка для одягу була придбана на Авито у якогось пенсіонера, а місткий шафа-стелаж зібраний з модулів різних кухонних гарнітурів. Нижній коричневий подарував дядько, а велика обувниця – це взагалі колишній сушильну шафу, посміхається Даша. Але найцікавіше ящик в нижній сходинці сходів, у ньому ми зберігаємо тапочки. З передпокою потрапляєш в просторий хол, здавалося б, марне приміщення, ділиться Даша. Проте ми швидко знайшли йому застосування, коли стали проводити дитячі свята. Тут відмінно влаштовувати ігри та вистави, двері холу теж пережили пожежу, їх оштукатурили і перефарбували. Реставрації піддався і циферблат годинника, його перетворили в оригінальну раму для дзеркала. Все життя Дашиної сім'ї відбувається у великому приміщенні кухні, їдальні, вітальні. Тут розташована також і основна система зберігання. Стіна від підлоги до стелі в кухонній зоні віддана під шафи, причому за однією з дверей прихований вхід в котельню. Всі фасади купувалися заздалегідь в Ікеа з великою знижкою, а все внутрішнє наповнення шаф робилося за ескізами Даші у знайомого мебляра. Все це допомогло істотно заощадити бюджет. Основний робочий простір на кухні знаходиться на великому острові. Там же розташована панель на три конфорки, у острові теж є місце для зберігання. Кілька містких висувних ящиків, з боку їдальні зони кухонний острів виглядає барною стійкою, зручно розмовляти з гостями і при цьому готувати. У витяжки дуже цікава історія, розповідає Даша. Коли нам її доставили, виявилося, що витяжка не острівна, а пристінна, і встановити її над островом не можна. Але так як грошей після пожежі у нас було небагато, доводилося викручуватися, ми вирішили самостійно перетворити витяжку в острівну. Зробили металевий каркас, обшили гіпсокартоном, а закріпили всю конструкцію на спеціальних ламелях, так як стелі тут занадто високі – 6 метрів. Віденські стільці навколо великого обіднього столу різні. Даша їх купувала на Авито і фарбувала в різні кольори, незважаючи на те, що практично вся стіна в приміщенні скляна, в будинку тепло навіть холодною зимою.
Вся справа в теплих підлогах і додаткових теплих плінтусах, які обігріваються за допомогою труб з гарячою водою. Основна зона відпочинку перед каміном. Камін – винуватець нашої трагедії. Ділиться Даша. 2 січня, коли ми були у батьків, подзвонив робітник і повідомив, що будинок горить. Причина загоряння – неправильна підводка пічної труби. І це дуже прикро, тому що весь ремонт ми робили за допомогою приватників, а ось установку каміна довірили профільній фірмі. І, як виявилося, це абсолютно не гарантія успіху. Люди виявилися недобросовісними. Трапилася трагедія, і компенсацію нам отримати не вдалося. Компанія оголосила себе банкрутом. Хочу дати пораду читачам TopTen: застрахуйте своє майно. Ми цього зробити не встигли, заплатили втридорога і витратили ще один рік на відновлювальні роботи. Після того, як будинок згорів, захистити ремонт і застрахувати майно можна зі зручним полісом від Сбербанк страхування. Мені особливо сподобалися умови оформлення. Ви самі вибираєте, від чого важливіше захистити від пожежі, затоки або інших ризиків, і вибираєте страховий захист того, про що найбільше турбуєтеся. Покупку можна оформити в додатку Сбербанк Онлайн. Коли люди проектують камін у себе вдома, завжди є проблема, де ж зберігати дрова. Ділиться Даша. Такий варіант, як у нас, я підгледіла в одному інтер'єрному журналі. Ніша з дровами виконує роль і декору, і свою безпосередню функцію. Не треба нікуди бігти, береш і підкидаєш поліна в осередок. Яскраві крісло і диван Даша теж купила у приватників. Тут біля каміна вся сім'я любить збиратися за настільними іграми або читанням. У спальні після пожежі збереглася тільки цегляна стіна, яка була вся в сажі і не відмивалася, але валик і біла фарба творять чудеса. Даші вдалося перетворити її в акцентну стіну в вінтажному стилі, двері в гардеробну і ванну кімнату розсувні. Такі двері коштують дуже дорого, тому ми купили механізм Леруа Мерлен, а все інше зробили самостійно, полотно з широкої вагонки і металеву раму. Ванна при спальні невелика, але дуже світла. Тут є вікно, ну як так ванна у власному будинку і без вікна? Сміється Даша. Правда, коли ми будували будинок, навпроти нікого не було, а зараз з'явилися сусіди. Тому перед зануренням у ванну я вимикаю світло. Надалі думаємо покрити вікно спеціальною плівкою. У розпорядженні двох синів простора дитяча. Всі меблі були зроблені на замовлення, ліжка з висувними ящиками, стелажі, будиночки, ігрові та спортивні елементи, дверцята шаф пофарбовані грифельною фарбою. Ванна при дитячій раніше була повністю яскраво-зеленого кольору, і тільки рік тому Даша перефарбувала частину плитки в теплий білий колір. Подстолі для раковини виконано з пила карагача, а шафа для зберігання зібраний з піноблоків і потім обшитий мозаїкою і плиткою.
Дитяча ванна прохідна, за нею знаходяться пральня і червона сауна. На другий поверх ведуть сходи, сконструйовані за кресленнями Даші. Хто будував будинок, напевно знає, що сходи – це найдорожча частина ремонту після покрівлі, тому на ній ми намагалися економити і робили на замовлення окремо залізну конструкцію і дерев'яні сходинки, які самі фарбували. Світильники для другого поверху купили в барі, а акцентну стіну з ефектом венеціанської штукатурки Даша зробила вручну, із залишків сумішей і фарб. Цю землю нам подарували батьки на весілля, але місце ми вибирали всі разом, і це було нелегко. 10 років тому не було такого класного додатка «Будинок Клік» від Ощадбанку, ділиться Даша. З ним пошук потрібного варіанту відбувається в рази швидше, а покупка безпечніше. Якщо знайшли підходящий варіант, там же в додатку можна підготуватися до угоди і вибрати зручний час і офіс для підписання документів. Вам залишиться тільки один раз приїхати на угоду і все. На другому поверсі розташована незвичайна гостьова спальня з рейковою стелею з підсвічуванням, ліжком із залишків колод і шафами, нішами, а також цілою стіною, покритою зістареними книжковими сторінками. Їх клеїли до стіни на ПВА, а потім покрили лаком. А ще на горі знаходиться Дашина майстерня, кімната для усамітнення і творчості. У мене художня освіта, але займалася я зовсім іншим, і тільки рік тому, отримавши перше замовлення, повернулася до написання картин, чому дуже рада. Про все докладно у відео.